З вами, як завжди, Олександр. І хочу вам показати техніку, що в нас є по наявності, що десь скільки коштує. От, може буде цікавити кого якась інформація по порівнянню. От. І будемо дивитися, що, де, як і до чого. Ну, почнемо із солісів. Солісів у нас дуже широкий вибір. Є отакі от із дугою безпеки. От стоїть екстра без кабіни. Також стоїть ось екстра із кабіною. Ряд тракторів на 50 кінських сил. Це у нас моделька на 50 кінських сил із реверсом. Ну, даний трактор коштує 24 тисячі доларів. Також є без реверса, такий коштує 22 300. <clears throat> Це в нас без кабіни RX. От, така лінійка стоїть. От такі трактори коштують 16 800. Друзі, скажу усім, що нема ні одного виробника тракторів, що Китай, що Європа, от, із такою вагою. Соліс RX 50 без кабіни, вага даного трактора 2800. Якщо бути точно, 2780. От. Скажіть, хоч де який один трактор з такою вагою. Із кабіною такий трактор, його вага 3300. Де ви зустрічали хоч одну 50-очку із такою вагою? От, для порівняння візьмемо, наприклад, Ловол 504. От вони у нас є у чотирьох комплектаціях. Це у нас Ловол 504 із примусовою гідравликою і з кондиціонером. От, бачите, оновлений вже повітряний фільтр винесений, тобто це не вибачаюсь, не фільтр, а циклон вже винесений наверх, щоб менше у фільтр попадало разної грязі. От. Такий коштує, во-первых, 18 тисяч, і вага цього трактора 2500. От. А Соліс без кабіни, отой, 2800, без 20 кілограмів. От вам і вся така цікава штукенція.
Також є по наявності такий от Оріончик, РДшечка 404. У нас Оріони є в двох версіях. Є на серія РД і є серія РФ. <coughs> РФ від РД відрізняється тим, що у РД, бачите, є маленький порожок, там, ну, десь до 5 см. От, немає реверса, от, і немає примусової гідравлики. А у серії РФ це все повністю є. Так, це у нас от Булатик 504. Що, попробуємо запустити двигун. Що тут у нас? Маса включена? Да, включена. Опа. І зверніть увагу, що він не заводиться, поки тут не буде світитися буква N. Десь немає якоїсь нейтралі. Оп, N. Засвітилося. От так от перший запуск. Я вам скажу, для оператора у Солісі дуже зручно. От, є багато місця, є куди як повернутись, розвернутись, подивитися. Огляд дуже хороший, без ніяких питань. От. Двигун хоч і трьохциліндровий, але працює рівненько. При моєму зрості 1,86 м, тобто мені зручно. І по всіх важелях все під рукою, все як має бути. От вам понижена, повишена. Ось вам передній міст, ручник. Ну, повністю все зручно. Навісний механізм, коробка передач. Все як має бути. І зверніть увагу, який тут мощний балочний міст. Нема ні в одній п'ятдесятці такого мощного переднього мосту. Ну, що передній міст, що давайте пройдемось по конструктиву. Зверніть увагу, який він весь мощний, здоровий, масивний.
І так же само задній навісний механізм весь. Сама моща. У мене вже є <clears throat> клієнти, які купляли такі трактори, от, і вони сильно довольні. Значить, один із Вінниччини взяв отакий от RX 50 із реверсом. От, і тягає плуг Опал 90 оборотній. Каже, що він просто, ну, в захваті від того, як приємно працювати на цьому тракторі з тим плугом. От. Каже, з нього зразу всі сміялися, що він взяв здоровий плуг до трактор, що, каже, такий плуг МТЗ тягає. А хлопчина не побоявся, узяв і працює тепер довольний. Отакий от Булат 244 L, теж із редукторним <clears throat> мостом, з переднім. Бокова куліса. Даний трактор коштує 5700 доларів. Повторюю, що ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка у нас безкоштовна, без предоплат. Якщо щось кого цікавить, або пишіть, або телефонуйте. Надамо інформацію, що кого цікавить, по якій іменно техніці. БУ техніка теж є по наявності. Це у нас от куботка така ЗЛ 1 225. Даний трактор коштує 7 тисяч доларів. В гарному робочому стані. Ножики теж в гарному стані, бачите самі. Також є ісеки. Це у нас на 19 коників, це у нас на 26 коників. Так, йдемте, я вам ще в салоні покажу техніку. Зараз якраз хлопці готують техніку, бо до відвантаження. Я вам на вулиці показував Соліси Екстру з кабіни, там з дугою безпеки 26. Це от самий простий, самий звичайний такий коштує 8500 доларів. Це у нас на 24 кінських сили. Двигун Mitsubishi, трьохциліндровий. Он теж зручне в ньому керування.
От такий от гарний трактор. Легендарний Шифенг 240. Це в нас задньопривідний на 24 кінських сили. Одноциліндровий з ремінним приводом. Даний трактор коштує 3400 доларів. От, джинми 404 із примусовою гідравликою, із боковою кулісою, із ходозменшувачем, із двохдисковим зчепленням. Такі трактори коштують по 7500 доларів. От є Шифенг 404 С-шечка. Так, Шифенг у нас є 404 С, також є 244 С. І зверніть, будь ласка, увагу, що раніше 244 С йшли без примусової гідравлики. А вже йдуть вони із примусовою гідравликою. От на всіх тракторах Шифенг вже є лічильник мотогодин. От такий трактор коштує 6200 доларів. Цей даний трактор коштує 6800 доларів. Так, от Донфенчик 404. Друзі, там хто <clears throat> очікував G2 404, то якщо все добре, очікуємо десь на кінець місяця. От, можете звертатись, телефонувати, повинні бути. От такий трактор, сороківка коштує 9, там 9300 чи 9400. От, будь ласка, я вам на вулиці показував Orion RD 404, а це от RF 244. Пам'ятаєте різницю по підлозі? Бачите? Тут повністю рівна підлога, лежить такий килимок резиновий, реверс, бокова куліса і примусова гідравлика. Також є по наявності отакий от Ловол 244 із кабіною. Дана модель трактора на 24 кінських сили. Повнопривідний, трьохциліндровий із кабінкою. Бо діло йде вже до осені, до зими. Може, комусь треба на комунальні підприємства. Будь ласка, от є маленький такий гарний компактний трактор, який можемо вкомплектувати відвалом для снігу і щіткою.
Так, це у нас от Джинма 244 із реверсом. І, друзі, зверніть увагу, раніше у Джинмах, які йшли з реверсом, рычаг коробки передач був по центру, а в даний час вже йде бокова куліса і реверс. От такий от гарний трактор є по наявності. По техніці, самі бачите, що вибір здоровий, але хто слідкує за нашим каналом, от, то вже техніки стало набагато менше. І є там багато коментарів, які я їх рахую диванними експертами, які пишуть там: о, понавозили, ціну там задрали, вони вас погниють, кому вони потрібні, хто вас їх купляє. От я вам скажу, що хто працює, той і купляє, а хто лежить на дивані і просто такі пише коментарі, ну навіщо йому той трактор? От я розумію так, що нашим диванним експертам ці трактори взагалі не потрібні. От. І їм, аби просто щось пописати, порозказувати, що куди ви їх будете дівати, що ви з ними будете робити, от, кому вони потрібні. Ну, ви бачите, що вже можна спокійно пройтись по площадці, що вже є місто, вже можу вам походити, порозказувати, показати, є доступ до техніки, а не так, що підійшов до цього міста, да, десь отам він у мене стоїть. Або приходили залазити на кришу і показувати з криші, скільки у нас техніки на площадці. По-різному буває. Друзі, кого цікавить, яка техніка, пишіть, телефонуйте. Напоминаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. У нас доставка безкоштовна, без предоплати. Якщо є можливість, приїхали, протестували, підібрали, завантажили в машину і поїхали з вами і з вашою технікою вже додому. Всім вдалого дня, мирного неба. І з вами, як завжди, Олександр. Всього найкращого.